З початку повномасштабного вторгнення держава витратила понад 5 мільйонів гривень на, що подумали? На перегляд порно. Ні, це не жарт. Мова про кримінальні справи за статтею 301 Кримінального кодексу. Це виготовлення, зберігання або розповсюдження порнографії. Як пише «Економічна правда», за даними Офісу Генпрокурора, лише за 8 місяців 2025 року таких справ було 1500. Ну, а з початком Великої війни суди винесли 247 вироків і засудили 287 людей, переважно за поширення власного контенту. Ну і тут увага, майже всі отримали умовні терміни. Реально сісти мали лише 10, і то їхні вироки ще в апеляції. Тобто каральна машина працює, але ніхто нікуди не йде. Ну, а тепер про цифри. Кожна така справа потребує експертизи. Фахівці переглядають відео, роблять висновок, чи є це порно, чи там не порно. Вартість в середньому 11 тисяч гривень за один вирок. Ну, іноді кілька експертиз. Загалом майже 5 мільйонів гривень. Ну і це без врахування зарплат прокурорів, слідчих і суддів. До речі, за судовими розрахунками, одне засідання коштує державі близько 3 тисяч гривень. А таких засідань у справах про порно понад 1700. Тож виходить, що держава буквально фінансує перегляд дорослого контенту під грифом боротьби за мораль. То що, Максе, а ти хотів би собі таку роботу? Дивитися порно та ще й гроші за це отримувати?
Хотів би, але боюсь, що на другий день згорить робочий інструмент від перегріву. Ну, ноутбук маю на увазі.